Знаю, татку, ти скучив за нами та за рідним будинком своїм. Бог почує молитву мами, повернешся додому живим. Вірю, буде наша перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня. Вітаю з Днем Збройних сил України!
Дякую вам.
Я дякую, солдате, за життя, що живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою.
Я дякую, солдате, і за те, що маю те, чого немає в тебе. Домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне українське небо.
Я дякую, солдате, що стоїш передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Ви сильні, стійкі, сміливі та хоробрі.
Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї.
Любов до України не вичерпується навіть у найскладніші миті.
Нехай ваша сила і хоробрість завжди живляться любов'ю та підтримки близьких чи рідних.
Ми впевнені, що завдяки таким героям та героїням, як ви, нас точно чекає перемога.
Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!